Мене справа.
Йопсіль, мопсіль. Яка я грибниця. Просто неймовірно. Це ж надо. <laughs> Пусти Наталку в ліс. Все знайде. Що там ще? Ще один. Ось. Оп, вже все ламається. Воно якесь м'яке. Так і повинно бути. Тримай. Ще грибок. Це шапочка ні, вже я не беру. А цей нормальний, мені здається. Ось ще один. Дивимо шляпку, ні. Червива. Що ви думаєте, він тут один? <laughs> Ось ще один. Ось так. Ну, що тут три навіть. Ось так. Такі плотненькі.
Слушай, дай я подивлюся, що це за гриби, бо ми їх збираємо.
Ні, я знаю, що це съедобне. Давай відкривай.
Ти впевнена?
Зараз подивишся.
Ну, давай.
Просто величезний. Просто величезний грибок. Такий. Він тут не один. Ось є ще. Зразу два. <laughs> Вау. Я ще бачу. О, вау! Я ще бачу тут. Трошечки треба залізти зараз мені ось сюди. І там ще будуть такі самі гриби, але маленькі. Ось грибочок. Йдемо далі. Ось грибочок. Ось грибочок. Ось. О, просто неймовірні вони. Вони такі смачні. Якщо це те, що я думаю. Що ви думаєте? Ще один.
Ось ще один. Так що тут повинно бути ще. Треба тільки шукати.
Не спускайся, тут будемо шукати.
Повинні бути ще.
Вон два.
Ось ще.
А тепер зверху біля дерева великого самого лівіше. Справа яка сама товста гілля.
Я не бачу. А, ось.
Слушай, я такі навіть тоді й не збираю. Отакі, вони якісь, бачиш, такі, вони м'яка ця шапка, вони.
Да? Ні, ми їх просто не донесемо.
Да.
Давай, відкривай.
А ото, бачиш, світиться на тебе дивиться.
Де?
Червонячок за метр за тим.
Ага, також грибочок. Ось. Да, грибів неміряно. Ось грибочок. Я не знаю. Вже стільки грибів назбирала.
Вон тропінка, я там по тропінці теж бачу.
Я також і піду, да. Давай, ти по тропінці, я тут.
Та, ось скільки вони ростуть. Тут він казав, що 2-3 дня. Це якщо цих 2 дня будуть дощі, то. Ось.
Ось, подивіться, який величезний. Не впала. Ось такий величезний. Клас. Я сподіваюся, що щось чутно, бо мікрофон дощ, не хочеться, щоб він намок. Ось такий в мене грибний контент. Вау. Шикарно. Да, тут жити то з голоду не помреш. Завжди можна собі на вечерю щось знайти. Буду йти далі шукати. Ось з червоною шапочкою мені подобається більше. Вони такі плотненькі, їх проще донести. Ну, а дома будемо вже в готелі. Там є можливість, там у нас є кухня, посуд, все є, то можна смажити. Я навіть брала картоплю, брала лучок. Будемо щось смажити.
Йду на тропу. Шампіньйони?
А?
Шампіньйони?
Ні, не шампіньйони.
А ось це, дивись.
А, це дождьовики.
Не шампіньйони?
Ні, це дождьовики.
Ні, це не шампіньйони.
Ті, що швидко нас лікарню. Ну, шапку брати, якщо вона округла.
Кругла шапка.
І все.
Це не потрібно, да?
Ні, ну шапку хватить з'їсти.
Ці червоні видно прямо здаля. Неймовірний грибочок. <laughs> Ну, і завжди знаєш, що якщо є один, то є і другий. Так. І, скоріш за все, є ще. Потрібно тільки дивитися. І чим вони класні, що їх здалеку видно.
Ох, я аж отсюда бачу огромний гриб,
Так я ж тобі кажу, що там лежить гриб.
а там метрів 20 до нього.
Угу. О, ще маленькі. Самі смачні маленькі.
Не спускайся, їх тут повно тут.
Надо шукати ще. Угу. Ой, який він красунчик. Один. <laughs> Другий. Прямо поруч. Один рідко коли росте. Завжди є ще. І ще. Чуєте, який антистрес? <laughs> Такий шум. Їх тут два. Ось таке сімейство.
Да.
Ну, я шапочки зірву. Все рівно.
Ну тобі навіщо?
Хоча Володимир каже, не зривати.
Що ти з ними будеш робити?
Будемо відбивні робити.
Оце мій гриб. Я...
Вау! Величезний.
Я просто в шоці, скільки їх. Скільки їх, скільки їх. Вони скрізь. Лисичку. І що це за гриб? Ні, це я не знаю, що це. Не знаю. <laughs> Ой. <laughs> Я не можу. Неможливо просто зупинитися. Це просто такий кайф. Так зриваєш їх. Така прям насолода. <laughs> Такий величезний. Обалдеть. Я просто в шоці. Слухайте. Така ножка. Ось так. Просто кайф.
А вовки, ти казала, тут немає? Вовків.
Лисичок не бачу.
А вовк.
То якась не та.
А то. Червонячка брати маленького.
Так? Ні. І це ще не все. Це все.
Дивись на попу і не сядь ззаді.
Це все ще не все.
Попа, ти що будеш там спускатися?
<laughs> Ще один. Ще один. Ось так. Чоловік вже прям нервує. <laughs> Почистили трошки ці гриби, щоб зайве не тащити. І ось така куча, вони їстівні, але ми їх просто не з'їмо. Ну ми ж не знали, що ми знайдемо інші.
Ми їх не донесемо.
Не донесемо навіть, да? Що дуже багато.
Знизу не заліз.
Збираємо тепер тільки-тільки маленькі. Можливо, йти. Якийсь такий товстий.
Ще не знаю, які.
Я тобі кажу, що це білий.
Там.
Подивися його. Така товста ножка.
Слушай, точно це білий.
Це білий гриб.
Можна його капець, ми звідси тоді не підемо.
Білий гриб. Я в шокі. <laughs> Шукай ще.
Ще повинно бути, а? Ну що це лізе? Ні, це дощовик.
Ходимо отсюда. Тут таке дерево величезне. Всіх грибів не повизбираєш. Так що нема сенсу шукати на сьогодні, на завтра нам хватить, а потім знайдемо ще. Так що піднімаємось, будемо шукати, де сироварня знаходиться. Дуже живописно, мені дуже подобається. Просто шикардос. Можна гуляти і гуляти. І постійно на свіжому повітрі. Подивіться, що я знайшла. Це ж горішки. Чи що це? Я не знаю, що це за дерево. Зараз буду провіряти. Капельки води. Не знаю, що це за дерево. Ось це величезне, ось такі плоди. Можливо, ви у мене, розумнички, знаєте, що це саме. Я не знаю, що це таке. Виходимо. Величезне дерево впало. Піднімайся.
Ой, піднімемось там, де є підйом, не будемо шукати бровка.
Угу. А оце не це дерево наше з горішками.
Я не чесно говоря, я не пам'ятаю.
Їх просто немерено. Я в шокі. Йдеш, ідеш, і вони скрізь. Ось такий самий, тільки великий. Я вже його навіть брати не буду. Ось така погода. Тільки гриби шукати. А були б такі види були б.
То там підписне так.
Які тут молодці. Граються. Ой, які вони грайливі. Ой! <laughs> Ай-яй-яй.
А тут тільки з одним грибом, що все остальне тут взагалі. Серйозно? Ну, тут чуть-чуть буквально спускаєтесь, я не знаю, як вас воно село. І там таке, що ого. Це постійно дерева.
Ось тут сироварня. Ось тут козочка там є. Тут прям можна і сир відвідати. В общем, ціле производство тут таке. І ось козя. Красунечка така. Таке чудо. Да? Чудо. Ти чудо. Ти сладкий. Вообще Вот так. Красивый. Красива собака. Красиво. Сподівається, що... Ну куди ж ти мене заводиш? Я ж так можу впасти. Ось такий вид. Вид причудовий був би. Я вже вся мокра. Виглядаю як бомжонок. А вид був би причудовий. Але в іншому відео в мене йога-тур плейліст. Там цей вид буду і дивитися. А можливо, через день повторимо, подивимося, як буде. Біля креста, в принципі, більшість тут піднімалась і тут же спускалась. А ми хочемо піти. Я пам'ятаю, що ми йшли далі. Ось так. Багато прапорів.
Таке місце. Але я знаю, що повинна бути далі стежка. Так що йдемо далі. Ну, що ми робимо?
Ти ще таке не знімала?
Ну, кохання. Кохання. Воно таке. Воно таке.
Дивись, якщо вони це роблять, сука може дати команду і вони кинеться на тебе.
Ось ув'язались за нами. Ну, пішли, пішли. Вперед. Які розумні. Які розумні. Супроводжують нас постійно. Ідуть, прям ув'язалися і йдуть. <laughs> Ой, це вже і дощ, і вже змерзла 10 разів. Хорошо, що декілька курток, ноги повністю мокрі. Такий вид бомжонка, але дуже щасливого бомжонка. Ідемо, бредемо. З півдороги люди розверталися, повертались, а ми йдемо далі. Повинні десь вийти. І навіть зібрали, щоб зараз пити чай з шипшиною, хоча б трошечки, бо чай з собою не брали. Я брала тільки каву, <laughs> бо я п'ю тільки каву. А чай, така пиль. Чомусь я чай не подумала взяти, тому так. Тепер виходимо з того, що є. Потрібно ще нарвати листя чорниці. Це також класно в чай додати. Буду зараз шукати. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня! <laughs> Продовження, сподіваюсь. Але тут дуже поганий інтернет. Я не знаю, що в мене вийде саме загружати і що я буду встигати монтувати тут, бо також часу нема. Але як приїду, точно все викладу. Пока. Ось саме черніку. На жаль, нема ні ножа, нічого. Я в той раз щось брала, пам'ятаю, але можна його так пополам, і він хорошо обламується. І це дуже корисно на чай саме. Так що завжди можна вийти з ситуації. Я в той раз дуже багато назбирала, але у нас є ще час. Я вже перед виїздом зберу.
Тримаєш?
Ну що, ми даруєш?
Дарую. Давай, пішли.
Ну. Ні, я можу впасти.
Ти можеш впасти, це тільки я не можу впасти.
Вже так. Ну, зліва диви, який красивий зонтик, а ми навіть вже йдемо баловані.
Баловані грибів, до речі, валом, просто валом.
Ну, дивись, бачиш, який зайчик?
Ми велику частину просто виклали. Ось така в нас вийшла подорож. Гарна. Ну, мені, в принципі, все сподобалось, не зважаючи на дощ і все інше. І навіть в мене тепер дві собаки, а було три. Де ділась ще одна? Не зрозуміла. Де ще одна? Друзі? <laughs> Як можна тут не знімати? <laughs> Просто неймовірно, як красиво. Ялиночки скрізь. Така мальовнича дорога. Шикардос. Ялиночки скрізь. Тут, там. Все, виключаюсь. <laughs> З цілого дня ось ви подивилися, скільки там. Може вийде 30-40 хвилин, я не знаю, бо я дуже багато знімала. Все, гарного дня. Неймовірна краса. Така дорога далі супроводжується. Ми вже повертаємось. Саме головне посмажити гриби, посмажити картоплю і лучок є. Але чомусь не взяла ні масла, ні сіль, нічого. <laughs> В общем, не все продумала, як виявилось. Я думаю, що за червоне таке пятно. <laughs> Вау! Просто неймовірна краса. Як красиво.
Натуральні кольори. Дощик знову починається. Вже туману тут немає. Вже спускаємось і спускаємось, і вже десь поруч. Така вся стежка кам'яніста, дуже красиві пейзажі. Йдемо, йдемо. І я вже бачу вихід. <laughs> Ось ми вийшли саме тут. Ось такий готель тут, симпатичний. І собачки нас провели повністю, повністю всю дорогу з нами йшли. Да? Ось красунчик. Ось так ми вийшли і ось так підемо вниз. Клас. І тут хоч трохи видно гори. <laughs> Нарешті. Не такий, ну, туман є, звичайно, але все рівно. Хоч щось видно. <laughs> Бо там такі краєвиди, але, на жаль, ніфіга не видно було. <laughs> Грибничок іде. Ну, там всі були сьогодні ось в таких плащах зелених.